Молодий батько, перспективний спортсмен і свідомий патріот своєї країни Максим Галінічев народився в нашому місті двадцять дев'ятого серпня двохтисячного року. Навчався у школі номер дванадцять і безмежно любив спорт, в який потрапив у десять років, коли його тато привів у секцію боксу. З того часу Максим закохався у цей вид єдиноборства і надалі повноцінно присвятив себе боксу.
Боксу Максим віддався на всі сто відсотків і зміг стати кращим. Про це свідчать його звання і нагороди. Майстер спорту міжнародного класу, багаторазовий чемпіон України, переможець міжнародних турнірів, чемпіон Європи дві тисячі сімнадцятого року у Туреччині, чемпіон Європи дві тисячі вісімнадцятого року в Італії, срібний призер юнацьких Олімпійських ігор дві тисячі вісімнадцятого року в Аргентині, срібний призер чемпіонату Європи в дві тисячі двадцять першому році в Італії, чемпіон України серед еліти у дві тисячі двадцятому році в Маріуполі.
Паралельно виснажливим тренуванням та безкінечним змаганням юнак встиг одружитися і стати турботливим і люблячим татусем для донечки Василинки. Все було чудово в житті Максима, та велика війна все спаплюжила. Не роздумуючи, він відмовився від чергового чемпіонату Європи і добровільно став на захист держави у складі двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної Січеславської бригади Збройних сил України. Бахмут, Слов'янськ, Ізюм, Лиман. Максиму довелося побувати у найгарячіших населених пунктах, де точилися найпекельніші бої. десятого березня дві тисячі двадцять третього року під Кремінною життя Максима обірвалося.
двадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року Максим Галінічев був нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно. Найвищою нагородою для тих, хто уцілів, є життя. Для тих, хто загинув на полі бою – пам'ять. І ця меморіальна дошка стане свідком нашої шани юному герою і свідком спортивних перемог його нащадків.
Світлана Субтельна поділилася спогадами про героя, якого пам'ятає ще зовсім маленьким. Втім, як і директорка школи, де навчався майбутній оборонець.
Завжди усміхнений, веселий, дитятко-ангелочок.
А потім по сходинкам він йшов до високих вершин і завжди був світлою людиною. Такою світлою він залишиться в нашій пам'яті, в нашому місті. Спочивай з миром, наш герой. Вічна пам'ять.
Ми пам'ятаємо в нашій школі його дванадцятирічним хлопчиком, який вже тоді проявив себе у спорті, а спорт – це такі прекрасні якості, як відповідальність, дисциплінованість, жага до перемоги. І вже дорослий юнак, коли країна опинилась в біді, він, не вагаючись, став на її захист. І сьогодні ми пишаємося його такими якостями, як мужність, героїзм, патріотизм. Герої не вмирають. Герої йдуть у вічність, залишаючи в наших серцях пам'ять.
На колінах присутні віддали данину шани українському захиснику, героїчному земляку Максиму Галінічеву, який у двадцять два роки проміняв перспективне майбутнє у великому спорті на захист української землі.
Молодий, талановитий, але віддав життя. Віддав своє життя за нас з вами. Будемо завжди пам'ятати наших героїв.
Меморіальна дошка пам'яті на фасаді спорткомплексу з іменем Максима Олександровича Галінічева стала вже третьою. Минулого року тут відкрили меморіальні дошки на честь загиблих героїв Данила Власова та Кирила Гузя, які свого часу були вихованцями спорткомплексу «Свема» і займалися боксом.